У Криму застрелили Ляшка, бізнесмена, якого пов'язують з Ринатом Ахметовим. Михайло Ляшко відомий у кримінальному світі Донецька. Його ще називали Мішаня Косий або Міхал Міхалич. Він вийшов покурити у двір свого будинку у Гурзуфі. Там у нього і поцілили. Із Донецька у Крим він переїхав після початку війни на Сході. В дев'яностих роках Михайло Ляшко був бізнес-партнером Бориса Колеснікова, мав тісні зв'язки з Ринатом Ахметовим та колишнім президентом Януковичем. Нібито контролював гральний бізнес та контрабанду цигарок до Європи. Також був співвласником кількох торгово-розважальних центрів у Донецьку та алкогольної компанії «Олімп». Його син – акціонер шоколадної компанії Бориса Колеснікова «Конті». Сам Колесніков у телефонній розмові з Т С Н загибель Михайла Ляшка підтвердив.
Мне говорили знакомые, что это было именно так.
То есть ваши знакомые подтвердили, что таки его убили?
Да.
Він, ну, як то кажуть, був коронований вор у Донецьку і, в принципі, до нього зверталися, коли треба було вирішити якісь такі питання, які стосувалися бізнесу, які стосувалися участі в політиці. Без даху серед от таких впливових персон, які були більш-менш публічними персонами, він би просто не зміг працювати. Він мав зв'язки в найвищих колах держави за часів Януковича.